Тільки термінові новини, вчасно та влучно. Російські загарбники наказали жителям тимчасово окупованого Херсона якомога швидше покинути місто. Людям сказали, щоб вони сьогодні переправилися на лівий берег. Але всі подробиці далі. Друзі, підтримайте україномовний контент лайком під цим відео та підпискою на канал. Прямуємо до перемоги разом. Гауляйтерська влада Херсона заявила, що усі мирні жителі міста мають негайно його покинути. Причина нібито напружена ситуація на фронті. Відповідне оголошення так звана адміністрація Херсона окупантів оприлюднює на своїх сторінках у соціальних мережах. Окупанти хочуть залишити місто та забрати з собою людей. Російські загарбники заявили, що мирні жителі Херсона та всі підрозділи та так звані Міністерства цивільної адміністрації мають сьогодні переправитися на лівий берег Дніпра. Через напружену ситуацію на фронті, підвищену небезпеку масованих обстрілів міста та загрозу терористичних атак усі мирні жителі мають негайно покинути місто та переправитися на лівий берег Дніпра. Подбайте про безпеку своїх рідних та близьких, не забувайте документи, гроші, цінні речі та одяг, заявили окупанти. Росіяни, які прийшли на нашу землю з війною, цинічно удають, що непокояться за мирних українців та намагаються прикрити свій провал на південному напрямку вигаданими терористичними атаками З С У. Радник голови Херсонської обласної військової адміністрації Сергій Хлань повідомив, що окупанти вивозять з Херсона майно і документи банку, а також паспортного столу. До понеділка вийдуть російські торгові мережі. Людям кажуть, що то тимчасово, приходьте через декілька тижнів. Ворог готує Херсон до вуличних боїв. Відомо, що Херсон вже залишила значна частина населення. Російські військові, які залишилися, переодягаються у цивільний одяг та заселяються в залишені помешкання. Таким чином, окупанти готують Херсон до вуличних боїв. Також росіяни звільняють приміщення Каховської лікарні від пацієнтів та медичного персоналу. В Інституті вивчення війни повідомили, щоб прикрити свій відхід, російські війська швидше за все можуть підірвати греблю Каховської гідроелектростанції та звинуватити у цьому Україну. Друзі, дякуємо за перегляд та просимо вашої підтримки у вигляді підписки, лайку та коментаря. Це дозволяє більшій кількості людей побачити корисну та актуальну інформацію та просувати україномовний контент. Дякуємо і слава Україні!